Эй, извините, вы не знаете, где Андрейко?
А, что? Тебе бургеры?
Андрейко! У вас работает Андрейко, чё непонятного?
Кто? Андрику?
Ай, бля.
А, ты имеешь в виду долбоеб. Да, он у нас работает.
Всім вітання, пацани. Сьогодні я йду на лекцію з політінформації. Це мій тато так каже. Насправді це лекція про геноцид в Руанді. Цікава тема, як на мене, тому хочу сходити. Власне, вже йду. Далі я запустив стрімчанський, трохи потеревенити з пацанами, де поскаржився, що я останнім часом став якимсь сикундяєм і параноїком. Згадайте Хікана Андрійка ще буквально рік тому. Похуй нахуй, катаюсь на самокаті, все підряд знімаю, взагалі поїбать, людей не боюся. Поліція, шпигуномани, ТЦКшники, взагалі похуй. Знімаю все, що хочу, законом не заборонено, крім військової техніки, режимних об'єктів та, власне, самих військових. А зараз що? На самокатах не катаюся, камеру засунув собі кудись в сраку, крім свого неголеного писка або ж тротуарів, взагалі нічого не знімаю і не стрімлю. Бо ж боюся. Ну то таке, невеличка ремарка мого бентежного хіканізму. Переміщуємося в пен. Поки я оце сиджу, їбу вола, чекаю на початок лекції, хочу порекомендувати до вашої уваги канал нашого українського воїна, нашого з вами захисника. Поки що Володимир несе службу в Збройних силах, але щойно у нього з'явиться трошки більше вільного часу, він планує всерйоз і надовго зайнятись Ютубом. І я зі свого боку йому в цьому допоможу. Десь порадою, а десь і аудиторією. Тож принагідно раджу підписатись на канал Fortune Soldier. Посилання буде і під відео, і зверху згори. До речі, Володимир Сампер. Колишній чи нинішній, невідомо.
Щось мені дуже дискомфортно. Я навіть сам, блядь, не розумію чому, але мені просто пізда як дискомфортно. Прям реально дуже незручно себе почуваю.
Я, перш ніж ми почнемо, хочу спитати один такий технічний момент важливий. Наша подія буде відбуватися польською мовою. І скажіть, будь ласка, чи потрібен комусь переклад? Можливо, більшість з вас розуміє польську мову.
Ну як польською?
Чи
Я можу говорити до вас українською, а доведеться іноді щось пояснювати Войтику і теж перекладати, якщо комусь з вас буде незрозуміло.
українською?
Я от питаю,
Tylko zastrzeżenie jest takie, że Andrzej uważa, że ja powinienem rozumieć ukraiński w 100%, a państwo mają rozumieć polski w 100%.
а він каже, що він не розуміє. Ну, мені не хочеться.
Bo on jest trochę.
І все йшло чудово рівно до цього моменту.
Бачите, у нас сьогодні такий день, що у нас немає ні стріму, ні запису, бо такі принципи. Сьогоднішній гість сказав, що він не хоче цього, і треба поважати його бажання.
Та блять! Черговий захід в Пені, на якому слиш камеру убери, бля. Все, більше в Пен я не ходок, бо ж заїбали. Вже другий раз поспіль, ну на цього, на Суса Стуса, я ще пам'ятаю, я ще розумію чому. Тому що там, блядь, це як його ТСН, ой, не ТСН, п'яти канали Еспресо були. А тут то чого не можна, я не розумію. Ну, сказали, автор просить, типу, не знімати і не стрімати. У них навіть свого, типу, традиційного пенівського стріму не було. У них там зазвичай сидить там студентка, практикантка і стрімує, блядь, з тікток-лампою. Так цього разу навіть цього не було. Ну, блядь, попросили, сука, не знімати, не стрімити, тільки фоткати. В спільноту Пен я, мабуть, більше не прийду, ну, мені там нема чого робити. Я там себе відчуваю не в своїй тарілці трохи, там, типу, всі всіх знають. Там у них там своя лампова атмосфера. Я себе у цій спільноті відчуваю, м'яко кажучи, не дуже, не дуже в своїй тарілці. Зараз ще й стрімчанського навалю. Там не дозволили стріманути, так хоч по вулиці пройдуся. Оба, блядь. Контент одразу і там, і тут передають. Тут стрімчанський, тут відос, блядь, їбанутись. До речі, я з цим мужиком у 2000 якомусь році в Ірпіні в футбол грав. Але він про це вже навряд чи згадає. Далі я навалив стрімчанського і трохи погуляв пострімив. Ось вам невеличка вирізка з того стріма.
О! Пацани, не повірите, мені зарплата щойно капнула. От прям щойно я отримав зарплату. От саме зараз, саме в цей момент мені капнула зарплата. Живемо, пацани! Так, про що я казав? В пен, коротше, я більше не піду. Я піду в пен тільки в двох випадках, нахуй, в двох. Якщо буде Портніков, або якщо буде Руслана Лижичко.
Або Портніков, або Руслана. От на цих людей я, блядь, піду куди завгодно, нахуй. Бо мені ці люди цікаві. Дві людини є. Окей, хуй з ним. Три людини є, на яких я готовий піти в пен. Руслана Лижичко, Віталій Портніков і ця, як її, блядь, як її звати? Короче, Курбанова, нахуй. Хоча Курбанова в пені не з'явиться, але, блядь, Курбанова така сасна мілфа, пацани. От серед усіх медіа-мілф, мабуть, Курбанова найсасніша нахуй мілфа. Серйозно. При тому, що вона вже не молода, вона вже далеко не молода, але, блядь, як вона виглядає. Я свого часу на інсту її був підписаний. Я знаєте, чому відписався? Тому що, ну от просто заходиш в інсту, да, там дивишся сторіси, ну різних людей, я ж на різних був підписаний. Дивлюся сторіси різних людей, бачу сторіс Курбанової і такий, блядь, знову дрочити. Коротше, я від неї вимушений був відписатись. Не з власної волі, але з волі мого хуя, так би мовити.
Ну і це, власне, все. Не забудьте підписатися на Володимира, посилання я всюди, де можна, залишив. На все добре і до нових зустрічей, які, я сподіваюсь, ще будуть.